Всім доброго ранку! Третій ігровий день чемпіонату світу в Катарі. І сьогодні розпочинають свої перші ігри у групі Сі збірна Аргентини та збірна Саудівської Аравії. Друзі, ми продовжуємо підтримувати Збройні Сили України, адже з кожного відео, яке буде виходити на нашому каналі під час чемпіонату світу в Катарі, частина коштів буде перенаправлена саме нашим хлопцям. Тому ставте вподобайки, підтримуйте, друзі, коментуйте, відправляйте це відео вашим друзям, щоб якомога більше людей могли це подивитися. І частинка вашого вкладу також буде для наших хлопців. Слухаємо національні гімни, а потім я познайомлю вас зі стартовими складами. І так, швиденько пройдемось по стартовому складі збірної Аргентини. 23-й номер на воротах сьогодні стоїть Еміліано Мартінес. Четвірка захисників зліва направо. 8-й Маркос Акунья, 19-й Ніколас Отаменді, 13-й Крістіан Ромеро, 26-й Нагуел Моліна. Трійка півзахисників, 17-й Алехандро Гомес, 5-й Леандро Паредес, 7-й Родріго Де Пауль. Ну і трійка нападників, 11-й Анхель Ді Марія, 22-й Лаутаро Мартінес, 10-й Ліонель Месі, капітан збірної Аргентини сьогодні, ну і головний тренер аргентинців Ліонель Скалоні. А тепер саме цікаве стартовий склад збірної Саудівської Аравії. На воротах під номером 21 буде стояти Мохамед Аль-Овайс. Четвірка захисників зліва направо, 13-й Ясер Аль-Шахрані, 3-й Абдула Маду, 4-й Абдулела Аль-Амрі, 12-й Сауд Абдулхамід. Два опорника, 23-й Мохамед Кано, 26-й Ріяд Шарахілі. Під нападниками будуть діяти десятка Салем Аль-Давсарі, сімка Салман Аль-Фарадж, капітан збірної Саудівської Аравії, 19-й Хатан Бехебрі. Ну і, власне, зірковий нападник збірної Саудівської Аравії, 11-й номер Салех Аль-Шехрі. Головний тренер саудитів Ерве Ренар. Наш матч розпочався, і саме збірна Саудівської Аравії розіграла його в центрі поля, а саме коло м'яча була одинадцятка, нападник Саудівської Аравії Салех Аль-Шехрі. Саме на нього покладають великі надії саудити. Про це ми з вами ще поговоримо, але подивіться, який підкат і перша жовта картка для шостого номера Ріяд Шахарілі. Отримує за те, що збиває він Алехандро Гомеса. Ви подивіться, просто як в підкаті діє нечисто. Нечисто, і Алехандро Гомес зрізаний, як газонокосаркою, друзі.
Ну хто ж? Ну звісно ж, Ліонель Мессі. Перший небезпечний штрафний удар для збірної Аргентини. Шоста хвилина. Ліонель Мессі коло м'яча. Стінка з чотирьох футболістів збірної Саудівської Аравії. І спостерігаємо, що ж Мессі. Ліонель Мессі пробиває, і це гол! Ліонель Мессі забиває першим же ж ударом, штрафним ударом, друзі. Зі штрафного удару навіть так буде правильніше. Ліонель Мессі! Фантастичний удар під самісіньку поперечку. Навіть від поперечки, здається, м'яч влетів. Так, в дев'ятку, по-перше, м'яч полетів, потім від поперечки влітає у сітку воріт збірної Саудівської Аравії. Лео Мессі забиває перший м'яч за збірну Аргентини. Ну що, якщо чесно, друзі, все ж таки я думаю, що ось збірна Аргентини взагалі є фаворитом чемпіонату світу в Катарі. Це, як на мене, ви можете в будь-якому разі написати мені, як ви думаєте. І напишіть, будь ласка, мені також, друзі, як ви думаєте, хто сьогодні переможе в нашому, власне, матчі, ну і у реальному матчі також, друзі, пишіть. І, ви знаєте, я десь можу трішечки предугадати ваші відповіді, які ви будете писати в коментарях, і ви будете казати, що збірна Аргентини переможе що тут, що і в реальному житті. І я хочу вам сказати, я б так не поспішав казати. Адже збірна Саудівської Аравії не так вже і погано грає. Ось зараз, подивіться, десятка пробиває по воротам на місці Мартінес. Але ж удар, да, завдавав Салем Аль-Давсарі. І що саме цікаве, аргентинці дали йому пробити. Тому, мабуть, я розпочну з того, як збірна Саудівської Аравії вийшла на цей чемпіонат світу. А ви будете здивовані. І я думаю, ви зміните свою думку стосовно цієї збірної. А ось зараз поки що на 25-ту хвилину подвоює свою перевагу збірна Аргентини. Лаутаро Мартінес в штрафному майданчику саудитів забиває. Дали йому пробити. Ось давайте будемо спостерігати та дивитися на повтор моменту. Алехандро Гомес віддає передачу. І абсолютно вільний Лаутаро Мартінес в ближній кут. Прошиває він Мохамеда Аль-Овайса. Ну, чесно кажучи, не очікував, що збірна Аргентини аж так швидко відкриє рахунок. І ось так швидко вже на 30-й хвилині буде перемагати з рахунком 2-0.
Однак чим відповість Саудівська Аравія, можливо, зараз... Ух, зірка Салех Аль-Шехрі пробивав поворотом, і знову Мартінес. Не щастить саудитам. Бачимо, вони вже два моменти, в принципі, мали, пробивали поворотом, але ж на місці Еміліано Мартінес рятує свою збірну. Взагалі, збірна Саудівської Аравії рідкісний учасник міжнародних турнірів. Вперше представник Азії зіграв на чемпіонаті світу у 1994 році, коли і здобув найкращий результат – вихід у плей-офф. А якщо говорити за кількість мундіалей, то їх було 6 разом з цим. 94-й це перший, 98-му вони грали, у 2002-му, в 2006-му, 18-му і ось в 22-му знову грають. І всі, мабуть, ви пам'ятаєте, можливо, і не всі, друзі, напишіть, хто пам'ятає чемпіонат світу 2006 року, груповий етап, коли збірна України перемогла саудитів з рахунком 4-0. Ліонель Мессі, поки ми з вами тут розмовляли, мені здається, знущається над саудитами, забиваючи їм третій м'яч. Ліонель Мессі другий за сьогодні і третій для збірної Аргентини. Давайте розбиратися. Ось тут Анхель Ді Марія дуже класно відпасовує на Ліонеля Мессі. Ліонель Мессі першим дотиком пробиває поворотом, однак Мохамед Аль-Оувайс рятує свою збірну. Спочатку парирує, а ось м'яч прикрим рикошетом летить до Ліонеля Мессі знову, і той в падінні, бачимо, забиває третій м'яч за збірну Аргентини. Перший тайм для збірної Саудівської Аравії вийшов не дуже. Одну хвилинку додає арбітр. Все, перший тайм закінчено, друзі. Давайте подивимося швиденько на статистику і, в принципі, розпочнемо тайм номер 2. Все заслужено. Здавалось би, ударів більше саме в Аргентини, а володіє м'ячем саме Саудівська Аравія більше. І так, тайм номер 2 розпочинається. Збірна Аргентини в центрі поля розігрує м'яч. Ну а ми продовжимо, друзі, продовжимо. Хотів я вас ось переконати те, що збірна, власне, Саудівської Аравії, ну, небезпечний теж може бути суперник, однак бачимо, що в першому таймі вже збірна Аргентини їх перемагає з рахунком 3-0. Але все ж таки, давайте пройдемося і дізнаємося, як саудити вийшли на цей чемпіонат світу. Вони стартували з другого етапу кваліфікації серед представників Азії. Старт видався дуже успішним, адже команді вдалося посісти перше місце, набравши 20 очок із 24 можливих. У третьому раунді відбору саудити також виявили себе, здивувавши багатьох. Їм вдалося випередити Японію в групі, яка стала другою, та Австралію, яка лише через додаткові ігри пробилася на чемпіонат світу. За кілька ігор збірна Саудівської Аравії набрала 23 очки, що дозволило виграти їм кваліфікацію.
Перепрошую, можливо, зараз вдасться забити саудитам Кано. На жаль, не вдається йому віддати передачу точно на Салеха Аль-Шехрі. І збірна Аргентини відбивається. Отаменді перший був на м'ячі. Ми бачимо, що поки що у другому таймі забитих м'ячів ми не бачимо. І це, як на мене, дуже добре, адже ми можемо з вами поспілкуватися. Я можу вам трішечки розповісти цікавої інформації. Ось зараз Ліонель Мессі в штрафному майданчику відпасовує на Гомеса, Гомес далі на Мартінеса, Мартінес на Гомеса і забиває Алехандро Гомес! 4-0! 4-0! Тільки я казав про те, що не було забитих м'ячів ще у другому таймі, так от тобі на Алехандро Гомес. Як ніби мене почув, розігралися вони з Лаутаро Мартінесом в штрафному майданчику Саудівської Аравії і на тобі, в ближній кут. Без сили Мохамед Аль-Овайс сьогодні не може нічого вдіяти з аргентинцями. Та що ти з ними вдієш, якщо вони пробивають буквально з декількох метрів по воротам? Тут який би голкіпер не був, ну спробуй таке зловити та взяти. Аж ніяк не візьмеш. Знаєте, за збірну Аргентини ми ще встигнемо у наступних турах поговорити. Хочеться все ж таки ось договорити за Саудівську Аравію. Головною зіркою вони рахують нападника 11-ку Салеха Аль-Шехрі, адже саме він є надією саудитів. Останніми матчами за національну збірну він дуже багато забивав, чим самим допомагав своїй команді здобувати перемоги. Однак, як не крути, у групі С всі рахують, що саме збірна Саудівської Аравії є аутсайдером, адже у цій групі збірна Аргентини, збірна Польщі та збірна Мексики. Якщо говорити про збірну Польщі, друзі, то сьогодні на нашому каналі також вийде поєдинок Польща-Мексика. Будемо вболівати та підтримувати наших друзів. Тим часом в нас вже 80-та хвилина, ось так дуже швидко час закінчується і рахунок на табло 4-0. Збірна Аргентини нікуди не поспішає. Вони собі спокійно перепасовуються. Ось зараз Ді Марія з м'ячем. Ді Марія що зробить? Ді Марія з дальньої відстані за штрафного майданчика пробиває Мохамед Аль-Овайс цього разу на місці і переводить м'яч на кутовий. Заміна у збірної Аргентини та збірної Саудівської Аравії. Мартінес замість Паредеса з'явився на футбольному полі, це у стані аргентинців. А у саудитів пішов 19-й номер Хатан Бехебрі, замість нього з'явився Султан Аль-Ганам. Ну що, буде п'ятий забитий м'яч від аргентинців. Вони доволі непогано пресингують на останніх хвилинах, могли приберегти сили, однак бачимо, Прижали Саудівську Аравію до свого штрафного майданчика. І удар по воротам, і це гол! Де Пауль забиває, якщо я не помиляюся. Родріго Де Пауль. Він сьогодні ще не забивав. І це п'ятий м'яч у ворота Саудівської Аравії. Фантастика! Ось це так розкат, ось це так старт чемпіонату світу для збірної Аргентини. Власне, в симуляторі футболу FIFA 23, знову ж таки повторюся, друзі. І 2 хвилини компенсує арбітр, які нічого не будуть значити для саудитів. Для них перший матч саме в нас – це поразка. Все, фінальний свисток. Ну що ж, друзі, якщо вам поєдинок сподобався, ставте йому вподобайки, підписуйтесь на канал. Сьогодні у нас вийде ще два поєдинка: Мексика, Польща та Франція, Австралія. Бажаю всім вам гарного дня!